Так, ну вже і не думав знімати. У мене там заряду зовсім мало. А, бачили? Вон, побачив білочку. Це вже таке почала вже ховати щось. Ну, збирає жолуді. Так, де, мабуть, на дерево тут сховалась. Зараз побачимо. Отака от швидка, що десь втекла. Ну, я думаю, не в нору, десь на дерево втекла. Так що ото така вів'юрка. Ворони літають, збирають горіхи. Так. Ну, йду додому. Ходив на Одру. Ну, не рибалив, а так позаглядав. О, дивіться, яка важна, приважна ходить. Ну, трошки і побоюється людей, відходить, коли підходиш ближче. А тут, ну, тут завжди людей багато. Воно майже в самому центрі міста. Так що люди відпочивають. Вон, бачите, які дерева здоровенні, це, напевно, ще довоєнні ростуть. Тут усякі і дуби, і а там вон далі ведмежий горіх росте теж здоровенний, здоровенний. Ну, вже заморився, не хочу до нього йти. Буду йти додому. Ну, це все, що хотів показати. Так що йтиму додому.